Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика. Це «Маркер подій». Мене звуть Василь Зима. Ми запросили до розмови сьогодні Віктора Чумака, українського юриста, генерал-майора юстиції запасу, головного військового прокурора України в минулому, нардепа сьомого та восьмого скликання. Вітаю, пане Вікторе.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Ну, все ж таки розпочнемо із новини, яка надійшла зі Сполучених Штатів Америки. Нібито, як то кажуть, крига посунулася, перефразовуючи українською фразу з відомого роману, і вже двадцятого числа в суботу, навіть у вихідний день, Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки має розглянути законопроекти, серед яких є і законопроект щодо допомоги Україні. Ну а Білий дім, власне, готовий то все дуже швидко підписати. Поясніть такі дивовижні зрушення, чи це лише просто наслідок тих дуже тривалих процесів, які відбувалися протягом, ну, знову ж таки, дуже-дуже довгого часу?
Ви знаєте, тут дуже багато факторів вплинуло на це. Ну, по-перше, ви правильно сказали, що процес тривав дуже довгий час. А по-друге, я хотів, що хочу сказати, що, в принципі, зараз республіканці, республіканці, практично всі республіканці, всередині партії, всередині Конгресу, і в тому числі Трамп, як їхній кандидат, зіткнувся з, ну, шаленим тиском. Шаленим тиском по відношенню до себе і по відношенню до от, політики допомоги союзникам. Більше того, там же в них були неодноразові брифінги, які показували про те, наскільки погано впливає там відсутність зброї на український, на український <clears throat> фронт і таке інше. І оцей шалений тиск, скоріше за все, він е, точно дав е, якийсь певний результат. Да? Тому що, в принципі, відтягувати більше вже неможливо, відтягувати більше вже нема куди, тому що це може привести, і це пишуть у них там, до е, наслідків, які будуть мати там на фронті там оперативний, навіть, можливо, оперативно-стратегічний характер. До цього вони не хочуть привести. Мало того, що в них є поняття управління ескалацією, і от вони цим управлінням ескалацією вони затягнули це до, скажімо, от, до такого стану, коли, знаєте, Росія, в принципі, не може просунутися дуже далеко, але ми можемо їй дуже швидко дати по зубам їй. От, от в них це сама велика е, страх, що ми дуже швиденько дам, дамо Росії по зубам, яка може і посипатись всередині, і може застосувати ядерну зброю, і таке інше. Але тягнути вже нема куди. Тобто тут вже затягувати нема куди, тому що це вже буде виглядати безпрецедентно дико, безпрецедентно неправильно, безпрецедентно кинути е, там своїх союзників. Е, мова йде про рівень довіри до Америки з боку, в принципі, союзників по всьому світу, і це, звісно, вже їх підштовхує е, до таких, до прийняття такого рішення. Хоча я вам хочу сказати, тут все одно, це, якщо його там уважно прочитати, цей проект закону, який там подав Джонсон, це той самий проект закону, який подавав колись Байден.
От, по великому рахунку, там, ну, маленька частина, яка тільки змінилася в частині кредитування семи з лишнім мільярдів доларів, які йдуть на пряму бюджетну підтримку. От, і то це кредитування таке достатньо умовне, яке може майбутній президент може п'ятдесят відсотків в двадцять п'ятому році списати, а в двадцять шостому може і там і іншу частину списати. Ну, Бог з ним, нам би все одно, як там вони це пропишуть. Головне, щоб, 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 щоб це було прийнято, і тоді це буде, по-перше, сигнал для всіх інших країн, по-друге, це розблокує можливість хоча б того, що є в, нагальним в першу чергу. Да? А нагальним в першу чергу це є П П О, це є ракети для Патріота, це є снаряди і таке інше, які можна буде брати на складах, тому що там всі ці двадцять три мільярда – це е, гроші, які підуть на поповнення запасів для американської армії, які можна буде безпосередньо брати і присилати до України.
Так, тому будемо, будемо сподіватися, що все ж таки в суботу рішення буде ухвалено, бо мене вже лякає там у липні ще День Незалежності, знову могли б піти на місячні канікули, ну вже ж різдвяні сходили і на пасхальні сходили, то можливо і, і вже і на літні пішли б. Тому сподіваюся, що все ж таки вдасться ухвалити це рішення зараз. Я от один прочитав заяву міністра фінансів, я просто хотів би, щоб ви мені пояснили, можливо, я не правий, бо коли ти читаєш фразу через те, що наші партнери не дали нам вчасно зброю, ну тут я погоджуюсь, були певні, очевидно, домовленості, зброя мала бути. Нам довелося, тобто нам, бюджету України, країни, яка воює, в принципі, та, і це наша, перш за все, відповідальність, витратити чотири мільярди доларів на зброю. А я тут згадую про десять мільярдів, це ніби невелика сума, але це те, що вийшло на поверхню аудиту, гроші, які кудись зникли з Міноборони. Я думаю, що мова йде про значно більші суми. Ну, таки тоді виникає питання, таки добре, що ми витратили на зброю ці гроші, ми ж воюємо. Так добре, що ці гроші не пішли десь в інакші речі. Тим паче зараз прем'єр-міністр Рютте Королівства Нідерландів каже, слухайте, давайте ми купимо за гроші Нідерландів патріоти, які хто хоче брати.
Да.
Тобто чомусь для них не виникає питання, що так ми зараз маємо платити податки громадян Нідерландів, та вони готові. Той Петр Павел весь світ об'їздив, шукаючи снаряди для нас, шукаючи гроші для нас, і тут така заява.
Е,
Ви знаєте, ми повинні були чотири мільярди на гроші, гроші витратити на зброю, тому що нам не давали. Ну це просто, ну це, це я не знаю, як це можна, це нормальна заява міністра в державі, яка воює.
дивіться, тут, напевно, треба читати все-таки в контексті.
Будь ласка.
Міністр фінансів, я його не виправдовую, Марченка, абсолютно, але треба
Ні-ні, я його, а я його і не засуджую, я просто прошу вас пояснити, може це нормально, та.
дивитися, але, але, але треба дивитися в контексті. Тут же ситуація така, що ну, є планування, да, і планування в тому числі фінансове.
Угу.
І по великому рахунку, коли формувався бюджет, верстався бюджет на цей рік, вона, ці гроші не повинні були піти на ці статті, а вони повинні були піти на інші статті. Тут же, розумієте, тут же ситуація така, що, скоріше за все, ці гроші забрали з інших статей, і де зараз буде недофінансування. І тут ситуація, скоріше за все, Марченко каже про те, що, ну, я так, я ж теж не читав, я от з ваших слів, але, в принципі, додумуючи до, в принципі, того, що сказав Марченко, я так розумію, що він сказав, що да, нам не давали зброю, і нам прийшлося закуповувати цю зброю за ті гроші, які ми планували на інші статті витрат. Тому що ми розраховували на те, що нам союзники дадуть цю зброю. От, ну, скоріше за все, от це в цьому. Тому що ми ж практично там, за виключенням, не знаю, там дуже малих, малої частини нашого внутрішнього бюджету, ми ж практично зараз живемо за гроші соціалка, там, я не знаю, за гроші платників податків западних країн, а не своїх власних. Нас покриваються там, я не знаю, ну, в першу чергу податки йдуть, ну, місцеві податки йдуть, само собою, на місцеві бюджети, а загальнонаціональні податки, скоріше за все, йдуть тільки на, практично на фінансування армії, армії на фінансування. І то там тільки частина шість мільярдів всього, які можна витратити на закупівлю зброї. Всього-навсього. Мільярдів мається на увазі не гривень, а, а от можна витратити на закупівлю зброї. Тобто тут ситуація скрутна з грошима, і, напевно, от Марченко поплакався саме з цього приводу.
Та, ну, ну, ну і тут є лише побажання, тут не до, не до Марченка, це не його відповідальність абсолютно, а це відповідальність тих людей, які сьогодні фактично, ну, про це говорять принаймні і середній, і більший бізнес в Україні, який, можливо, не має такого близького відношення до певних осіб з влади, і про тиск, і про різні речі. Я думаю, що якщо створити прекрасну в умовах війни можливу е, е, таку от, е, клімат для бізнесу, для максимального залучення інвестицій, я думаю, що в Україні буде трохи легше з грішми, можливо, гроші приходитимуть, можливо, не йтимуть з України, і тоді, можливо, працювати буде легше і більше буде надходжень до бюджету. І тут питання, знову ж таки, повертаючись до мобілізації, я, слухаючи різних експертів, я чітко розумію, вона потрібна, але, знову ж таки, вона має бути ефективна і для економіки, і для війська, і має бути, і ця мобілізація має дати, перш за все, результати на полі бою і дати можливість країні встояти. Ну, це таке моє розуміння. Тому, абсолютно підтримуючи цю ідею, бо тут під час війни інакше бути не може, все ж таки хочеться запитати, чи будуть подальші якісь роботи над реалізацією закону про мобілізацію, реалізацію саме, та, тому що по-різному можна реалізовувати, в тому сенсі, що, можливо, переглянуть все ж таки питання залучення до війська окремих правоохоронних силових структур, можливо, мова буде йти про військових пенсіонерів, які досить молодими пішли на пенсію, ну, тобто люди, які не є військовими цього віку, сьогодні воюють і залучаються до війська. Знову ж таки, можливо, повернуться до питання ось цього економічного бронювання, там розглянуть суми, можливо, це дасть можливість тоді вивести якийсь бізнес з тіні людей, вивести в білу і платити їм офіційно. Знову ж таки, це не буде велика кількість людей. Ми ж всі прекрасно розуміємо, що не всі підприємства знайдуть ці гроші, щоб податок заплатити і зарплату заплатити досить пристойно. Але в будь-якому разі те, що я читаю зараз про недонадходження, Ну, це теж загрозлива тенденція, яка рано чи пізно дасть про себе знати. Тому тут треба дуже мудре і зважене рішення. Чи вдасться його знайти, які є можливості зараз це рішення знайти? Можливо, десь комусь на щось наступивши. Ну, але тут так не буває. Будь ласка.
Ну, дивіться, Василь, я просто хотів би сказати, що цей закон про мобілізацію, він же не набагато нових новел, в принципі, ввів. У нас же є, є законодавство щодо мобілізації. Розумієте? І ситуація така, що воно працює. Ми ж при, призвали людей всі ці три роки не просто на пустому місці, без законодавства, без нормативних актів. Все воно працювало і все воно є. Тому, ну, добре, що його прийняли, але погано те, що з нього зробили, ну, як вам сказати, з нього зробили, з одного боку, лякалку якусь, страшилку, да, для людей, що це закон може там потягнути там масову мобілізацію. Він, яка вона була, така і є. Більше того, на мій погляд, закон повинен прописувати тільки принципи мобілізації. Ну, це моє <laughs> величезне переконання. От, тому що вся мобілізація, вона покладається на військове управління. Тільки військове управління, тільки Генеральний штаб може планувати, скільки людей йому, в якому місяці потрібно, на які, по яким частинам, як їх розподіляти, як їх розподіляти за рахунок, там, на рахунок втрати санітарних втрат, на рахунок формування резервів і таке інше. Більше того, я писав і, і зараз почали говорити, що демобілізація неможлива, я про це говорив зразу. Ну, неможлива вона у великій війні, демобілізація просто-напросто по сроку служби. Тому що у нас так закінчаться люди, які, в принципі, можна призвати, і ми звільнили тих, відповідно до закону, які служили. Да? А хто тоді залишається? Хто? От. Ну, а тепер давайте про окремі категорії. Про поліцейських. Дуже популярна тема. Давайте ми будемо поліцію відправимо, їх багато. Да? Ситуація, ситуація така. От є, у нас є патрульна поліція, їх там сорок тисяч по списку, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Ну, зараз, можливо, трохи менше. Частина із них служить. Давайте її приберемо, відправимо. А хто тоді буде на дорогах? Хто тоді буде у дворах? Хто тоді буде тут робити? Там є такі категорії, є така, в принципі, специфіка діяльності, що там жінки, жінками не можна все це замінити, да, до, до кінця. А що тоді залишається у поліції? А у поліції тоді залишається <clears throat> слідство, кримінальний розшук, кримінальний пошук і такі. А ви знаєте, що зараз навантаження на одного слідчого більше ста кримінальних справ? Хто їх буде розслідувати? Ну, от питання. Давайте всіх замінимо. Щодо військових пенсіонерів, то тут, да, це величезне, ну, не величезний, це достатньо серйозний масив е, е, офіцерів запасу. Тому що вони все одно не йдуть повністю в е, е, так би мовити, не можуть бути повністю списані з військових частин, да, вони є, є офіцерами запасу. Їх, напевно, теж будуть залучать до мобілізації, і це не, не потрібно прописувати, кричати про це, тому що вони, відповідно до свого військово-облікової спеціальності, вони все одно будуть залучатися до мобілізації, тому що вони не переходять в розряд таких людей, які по терміну, по возрасту не можуть вже проходити службу. Да? Тобто, якщо менше шістдесяти людей, вони знаходяться в запасі, їх можна призвати під час в будь-якому випадку. Тут немає проблем взагалі. От. І я так думаю, що це питання знову ж таки стоїть тільки на е, там, у військовому управлінні, е, на, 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 на органах військового управління, кого призивати, за якими вусами і так далі, і тому подібне. І Т Ц К, яке веде цей облік, це для військовослужбовців е, Збройних сил. Для СБУшників свій є облік, там в них для СБУшників і для спеціальних підрозділів, там зовнішньої розвідки ГУР, у них свій спеціальний облік, і вони собі думають, кого призивати і, і, і можуть викликати із запасу. Це абсолютно точно. От, я теж тут не бачу е, питань. Щодо бізнесу, <clears throat> е, тут ситуація така, ви спочатку про тиск на бізнес, про який ви казали, да? Е, от, чесно кажучи, я іноді...
Ні, ну не, це, це не я говорю, це те, що я читаю від людей, яких я поважаю та які...
Да-да-да, ну, ні, понятно, і я читаю, і все, я ж теж читаю наших величезних економістів і людей, які дуже багато роблять, в принципі, для того, щоб там знизити тиск на бізнес, змінити БЕП і таке інше.
Угу.
Але е, в мене є одна, е, ну, я би сказав, ну, в, в мою логіку не вкладається одна, одна, одна думка, да? Що по великому рахунку, от я про цей тиск на бізнес з боку правоохоронних органів от чую стільки, скільки я в політиці, до того, скільки я був до політиці, я весь час чую. От з самого початку всі тиснуть на бізнес, доять бізнес і таке інше. А бізнес як теля, просто-напросто стоїть тупо в стойлі, дає себе доїти і стригти, і все таке інше, розумієте? І ситуація така, що, от, на мій погляд, я не розумію, чи вони цього не розуміють, що бізнес буде захищений тільки тоді, коли буде захищений політично. Політично! Коли буде він мати представництво своє в політичному, в політичній частині спектру, ну, суспільства, в політичній частині, верніше, українського уряду, української влади. Це буде політична партія, яка буде захищати їх інтереси. Будуть. Знайдуть вони при своїх представників, яких зможуть профінансувати, розпіарити і так далі, і тому подібне, і завести в Верховну Раду, тоді в них будуть захист, і тоді вони точно зможуть. А так вони, от е, е, сьоме, восьме скликання, і от бізнес спочатку звертається до Кличка, потім звертається, там, не знаю, до Порошенка, тепер звертається до Зеленського, а вози нині там. Тому що, по великому рахунку, це партія, ну, Кличка партія, єдиний, от удар, єдиний, який працював з бізнесом предметно, детально, і все там робили дуже багато для бізнесу, тому що там була Оксана Продан. От Оксана Петрівна – це видатна людина, яка працювала для українського бізнесу. І, <clears throat> от. А все інше просто-напросто бізнесом користувалися.
Практично користувалися, політичні сили користувалися тим, що там хтось щось до них приходив і хотів. Якщо бізнес кожен раз буде хотіти преференції, а не правила, то нічого не, не поміняється. Тому що бізнес взагалі в більшості випадків каже, я порішаю сам, я не хочу платити там якийсь загальний кошик, я, от, я порішаю, у мене кум є, там, друг, кум і таке інше, і ми тут порішаємо. А мова йде про правила. Про правила, які повинні бути обов'язковими для всіх, для великого, олігархічного, меншого. І це може забезпечити тільки політичне представництво, а не <clears throat> окремий кум, сват і брат.
Я ще думаю, що в мене є кілька хвилин, я хотів би все-таки це питання вам поставити, бо воно дуже важливо.
От.
Зараз чимало військових проходять по судових справах, чимало військових з тих чи інших причин, які там, ну, я знову ж таки не знаю, що, ну, інколи, десь, інколи знаю, але я е, е, сидять, е, ну, мають терміни ув'язнення, якісь там зараз, от, скажімо, ця гучна справа з якимись перевірками, що там відбувається в шістдесят сьомій бригаді, знову ж таки, я не знаю, не буду говорити, коментувати. Але от на розгляді Верховної Ради України знаходиться декілька законопроєктів, які стосуються розбудови єдиної системи військової юстиції. Ну, це мається на увазі військова поліція, військові суди, військові прокурори, всі ці речі. Ну, в час війни це можна зробити, бо я не дуже дум, розумію, як слідчий, який не має взагалі розуміння військової специфіки, може судити людину, яка, скажімо, не пішла на вірну смерть. Ну, я знаю одну таку історію, скажімо, і була через, ну, є таке поняття, як дурість командира, його ж теж ніхто не скасовував. І таке теж буває, коли людину е, змушують виконувати завдання, яке завідомо є провальним, і хтось розуміє, це не виконує, сідає за грати, хтось розуміє, гине, а в результаті командир, який, власне, не розумів, куди він відправляє людей, залишається чесним і прозорим. Це я так дуже-дуже так з неба взяв, як то кажуть, не з життя, у нас такого нема, але нехай. А це можна вирішити, чи це знову ж таки не на часі, і давайте зачекаємо, доки буде перемога в цій війні, а потім, розбудовуючи нову, ще нову армію, ми для неї пропишемо такі правила.
Давайте я вам скажу так, Василь, це міфи. От міфи про те, що щось вирішить військова юстиція. Ну, при всьому при тому, що я там маю до неї відношення і таке інше. Це міфи, тому що...
Ну, принаймні, військова поліція. Вибачте, бо я просто скажу, що, от, скажімо, на території, окупованій ворогом, а військова поліція присутня.
Да.
Я не знаю, що вона там робить, правда, але присутня.
Да.
Та, вони там щось ловлять бурятів, буває, там ще когось, хто там щось, значить, не те робить.
Да, от і все. От практично от, от військова поліція там Російська Федерація, вона приблизно має ті самі функції, що і наша військова поліція, яка є, це розшук там осіб, які самовольно залишили частину, дезертирів, плюс, в принципі, охорона об'єктів певних штабів і так далі, і тому подібне. Але якщо ми кажемо про органи військової юстиції, розбудову системи військової юстиції, то цій поліції військовій треба надати зовсім іншу функцію. І ця її функція називається оперативно-розшукова діяльність. Ця функція називається досудове слідство. А у нас досудовим слідством по відношенню до військових займається Державне бюро розслідувань. Якщо ви кажете, що слідчі нічого не знають, то це там, в принципі, цілий підрозділ величезний в Державному бюро розслідувань, який займається виключно військовими злочинами.
І тому казати, що вони нічого не знають, це неправильно, тому що в них є спеціальна спеці... в них є спеціалізація. Точно так же, як є спеціалізація в судах загальної юрисдикції суддів, які розглядають кримінальні справи по військовим злочинам. Там всюди є спеціалізація. Тобто там не будь-який суддя, а розподіл іде між суддями, які, в принципі, в великому рахунку володіють законодавством військовим і можуть приймати абсолютно правильні рішення. А якщо ми говоримо про е, військову юстицію, то тоді будується вся вертикаль, вона будується від суду і до, закінчуючи до, до органу досудового розслідування. Це, розумієте, <clears throat> це характерно для країн, з, ну, скажімо так, в яких є певна традиція в цьому, які зразу побудували так свою юстицію, не, не кидалися туди-сюди.
Угу.
І от коли побудували таке. Ми коли, у нас така ж була система, по великому рахунку, була така система в Радянському Союзі. Да? Там були військові суди, була військова прокуратура. От, е, ну, правда, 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 якраз таки прокуратура проводила слідство, військова прокуратура проводила слідство досудового розслідування, але це абсолютно неправильно, тому що прокуратура, яка наглядає, скажімо так, або керує досудовим розслідуванням, вона не може бути сама і проводити сама за собою, наглядати за законністю своєї діяльності. Це абсолютно неправильно. Тобто треба було будувати спеціальний орган. У нас це не, не ну і в більшості європейських країн це не передбачено там ні конституціями, ні чим іншим. Тобто, по великому рахунку, це залежить від внутрішньої спеціалізації органів досудового розслідства і розслідування, і внутрішньої спеціалізації судів. І нічого в цьому страшного теж немає. Але це політичний вибір. Політичний вибір кожної країни. Це політичний вибір кожної країни, яка каже, і ми хочемо мати таку модель. Але тут ситуація інша, тоді ця модель повинна повністю бути відсторонена від Міністерства оборони, а тут же вони ж в погонах, да, всі ці військові, але вона повністю буде відсторонена від Міністерства оборони. Присвоювати всі звання повинен бути від початку, від сержанта <clears throat> і військової поліції і до там головного судді військового суду президент виключно, а ніякий не міністр оборони. І вона буде знаходитися, повинна бути оця от вертикаль або в складі Міністерства юстиції, або в складі е, ну, прокуратури, яка теж повинна бути в Міністерстві юстиції.
Ну, одним словом, з, з найближчим часом нічого такого не станеться.
Розумієте? Але немає дотику до військових абсолютно.
Та. Я розумію, що найближчим часом ці...
Але немає дотику абсолютно до військових, немає ніякої дотичності, да, для того, щоб вона була абсолютно незалежна. Оце побудувати, ну тоді і вибрати таку модель, і прописати цю модель в Конституції. А це ж спеціалізовані суди, спеціальні, вірніше, суди, не спеціалізовані, які в нас на сьогоднішній день з Конституцією заборонені. І тут міняти Конституцію. Тобто це, розумієте, з одного боку хороша популістська тема.
Ну, от хороша популістська тема. Можна її розганяти, але якщо починати залазити в глибину цієї теми, то треба розуміти, скільки там є підводних каменів, скільки треба розібрати завалів, розчистити і правових, і політичних, і всяких інших різних, для того, щоб побудувати таку систему. Но для цього потрібно чітке, зрозуміле політичне рішення. Ми будуємо таку систему. Тоді вперед. Або ми будуємо систему європейського типу. Да? Це, скоріше за все, оця система, про яку я казав, це система там англосаксонського типу, вона характерна для <clears throat> країн республіканської форми, там президентської форми і таке інше. Або ми будуємо систему європейського типу, для євро, яка європейську модель, для, яка характерна для Європи. Питання немає, жодного питання.
Дякуємо вам дуже, що долучилися. Дякую за фахові коментарі. Віктор Чумак був з нами, український юрист, генерал-майор юстиції запасу, головний військовий прокурор в Україні в минулому нардеп сьомого та восьмого скликань. Дякую дуже. Я прошу вас, шановні глядачі, лайкати, коментуйте, поширити. Ну і найголовніше, чи очікуєте ви, що в суботу таки дійсно буде ухвалено цей законопроект з підтримкою фінансовою для України. Донатимо на Збройні Сили України, тримаємося купи, бережіть одне одного, залишайтесь з еф ем Галичина і до побачення.